Сюди, поділіться, сюди, сюди, сюди підтягніться. Так, і ви чуть-чуть сюди підійдіть. Саша, підійдіть сюди ближче. Ось так, вставайте. Тепер так, повертайтесь один до другого лицем. Так. Роздивіться гарно. Тепер я далі розказую вам, що потрібно з вашим партнером робити. Ви коли-небудь бачили мумії? А ви знаєте взагалі, що це таке мумія?
О, ні, я б точно не пішла.
Так. Значить, один із вас, ви зараз визначаєте, хто з вас мумія.
Хлопці, хлопці.
Мумія хто? Визначились?
Сашка!
Бумагу? Бумагу тримає мумія. Так.
А таку ще велику бумагу дали.
Так, чекайте, я зараз буду знімати бали. Без моєї команди ніхто нічого не робить. Всі отримали інвентар. Тепер так, хто мумія? Значить, ти мумія, в тебе хто? Ти мумія, дай йому бумагу. Ти мумія, Васі бумага. Саша, хто ти? Ти мумія, точно? Добре. Дай їй бумагу. З вас хто? Ти мумія, так? В нього бумага. Тепер так, слухайте уважно.
Бідна мумія.
Під веселу дуже гарну музику ви робите, хто назвався мумією, робите мумію. Розамотуєте, щоб не видно було ні одного участка тіла, одежі, косей. Замотуєте рулоном. Умова така, по моїй команді, щоб тільки бумага з рук не випала і не розірвалась. Хто найбільш, найскоріше замотає, щоб ми дійсно повірили, що то мумія? Так, під веселу музику. Три, чотири. Почали. Не допомагає, мумія стоїть! Мумія стоїть, не ворушиться. Так, швиденько, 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 швиденько. Мотаєм, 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 мотаєм. Мумія стоїть, нічого не допомагає. Так, давайте, давайте, давайте. Ось, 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 як гарно виходить. Молодці, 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 молодці. Під музику швидше, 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 швидше. Підтримуємо. Оплесками допомагаємо діткам. Молодці, молодці. Так, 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 правильно, правильно. Мотай, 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 мотай. Так, швиденько, можна в другу сторону мотати, щоб не закрутилась голова. Так, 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 так. Ось я вже бачу, скоро у нас буде одна мумія.
Так, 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 так. Ну, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Ти не тою стороною бери бумагу, оберни. Оберни ось так, катай по тілу, швиденько, швиденько, швиденько. Все, все, отак і пішов, бачиш? Кружки не бігай, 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 швиденько. Давай, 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 давай. Шановні, ви вже звертаєте увагу, що в нас вже скоро буде видно одну мумію. Очей не видно, а вже і рук немає. Так, так, так. Давай, давай, тебе гарно виходить. Давай, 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 давай. Так, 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 так. Ну, ще, ще вже одна більш-менш конкретно. Так, так. О, молодець, він зрозумів, як потрібно рухатись. Так, мумію трошки треба вже тримати, певно, ні?